Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож частині пенсіонерів потрібно звернутися з заявою на перерахунок пенсії, щоб вона значно збільшилась. Значно збільшилась. Про це повідомило Головне управління пенсійного фонду. Опублікували в Кіровоградській громаді, але розповсюджується це на всю Україну. І суми збільшення доволі немаленькі, такі середня це 241 гривня, в загальному 620 гривень. Тобто є за чим звертатися. Тож, кому це потрібно звернутися, які заяви потрібно писати, як це відбувається, за рахунок чого цей перерахунок, давайте детально розберемося. Тож, перерахунок пенсії. І, до речі, подивився статистику і побачив, що 40% весь час дивляться мій канал і ще до цих пір не підписані. Тож, запрошую вас долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Що дає вам підписка? Підписка дає вам можливість не пропустити нових відео по актуальній і цікавій для вас темі. А для мене підписка – це мотиватор рухатись, працювати далі. Тобто я бачу, що людям цікаво, люди коментують, підписуються, ставлять лайки і мотивує працювати для вас далі. Тож, давайте один одному допомагати. Долучайтесь до каналу, 1 мільйон 240 тисяч людей уже це зробили. І швидко зростає наша кількість, тож долучайтесь і ви. Кнопочка під відео, а я розповідаю, кому ж потрібно написати заяву, щоб отримувати більшу пенсію. Це не важко, це швидко і це дієво на 100% робить, якщо ви досягли певних критеріїв. Тож, частині пенсіонерів потрібно, читаю напряму з витягу пенсійного фонду, а потім розповім вам ще, добавлю в доступній такій зрозумілій мові, щоб вам стало 100% зрозуміло. Тож, слухаємо спочатку з статтями, з положеннями, а потім в зрозумілій мові, так як ви любите. Частині пенсіонерів потрібно звернутися до пенсійного фонду із заявою, щоб пенсійники перерахували пенсію. Кого це стосується? Згідно з пенсійним законодавством України, щороку пенсіонерам проводять перерахунок пенсій. Більшості отримувачів пенсійних виплат для здійснення перерахунку нікуди звертатись не потрібно. Ну, це не настільки вже більшості отримувачів. В цій категорії, яка буде тут, то звертатись потрібно весь час. Його проводять автоматично на основі даних пенсійного фонду. Втім, є значні винятки.
Йдеться про пенсіонерів, що працюють. Згідно з частиною 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, автоматичний перерахунок пенсії з 1 квітня 2025 року автоматично провели для всіх працюючих пенсіонерів, які станом на 1 березня 2025 року напрацювали повних 24 місяці страхового стажу після останнього перерахунку. А от пенсіонери, які набули необхідного стажу після 1 березня, байдуже в березні, ну після вже першого, да, в квітні, в травні, в червні, ось, да, чи в липні набудете, чи потім в вересні, жовтні, листопаді, грудні набудете 2 роки стажу після виходу на пенсію або призначення перерахунку, йдіть і пишіть заяву. Тож, ті, хто набули після 1 березня, для проведення перерахунку необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, подавши відповідну заяву. Додамо, що за даними пенсійного, отут важливо зараз послухати статистику і поняти, наскільки ці цифри занижені і скільки ще людей може отримати таку доплату. Станом на 1 квітня 2025 року в Україні 2,8 мільйонів працюючих пенсіонерів, тобто кожний четвертий, навіть більше, ніж кожен четвертий пенсіонер, працює далі, тому що це не від хорошого життя, це точно, да? Це від того, що просто не вистачає грошей. Є винятки, звичайно, коли там людям скучно вдома, або на роботі працюють, і їх просять, що працюй далі, бо нема кому, або навіть йдуть на вищі посади, да, вже на пенсії йдуть на керівні посади, тому що вони на цій роботі попрацювали все життя і все там знають, і краще за будь-кого новенького розберуться в всіх цих питаннях. Да. Є й такі випадки, але в патовій такій, знаєте, частині випадків це через те, що просто не вистачає грошей на життя. Ну, якщо середня пенсія 3-4 тисячі гривень, то зрозуміло, якщо людина працювала і отримала хоча б 10, 15, 20 тисяч гривень, то вийшовши на пенсію, за 3 прожити чи 4 дуже і дуже важко. Середня пенсія таких пенсіонерів становить 6,3 тисячі гривень, втім цього року право на перерахунок виплат мають лише 629 тисяч пенсіонерів. Тобто 2,8 мільйона перерахунок проводять раз на 2 роки кожному пенсіонеру. Так? І мало б теоретично 1,4 мільйона отримати, а отримало лише 629 тисяч. Бо всіх інших до 1,4 мільйона цей перерахунок настане десь по дорозі, да? В червні, в липні, в серпні. І от, якщо не піти, не написати заяву на перерахунок, тобто у вас, наприклад, от зараз червень місяць, і ви в червні 2 роки тому вийшли на пенсію, але продовжили працювати. І в червні вам 2 роки після виходу на пенсію. Якщо ви йдете до пенсійного і пишете заяву, вам проводять перерахунок. В середньому додають 280, 300, 400 гривень, бо перерахунок проводиться із додаванням наднормового стажу, тобто вам доплачують за наднормовий стаж за 2 роки, це 46 гривень, і з збільшенням коефіцієнта зарплати, якщо ваша зарплата зросла відносно середньої заробітної плати по Україні до тої, з якою ви виходили на пенсію. Тобто ви йдете, пишете заяву, і вам вже з наступного місяця починають доплачувати. Якщо ви не йдете, не пишете заяву, то липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. 9 місяців вам ніхто нічого не доплачує. І аж в квітні місяці наступного року роблять перерахунок і вже доплачують з квітня. 9 місяців втрачаєте. От вам і весь розрахунок. І таким чином, навіть беремо по мінімуму лише доплата за наднормовий стаж. Да? 23 множимо на 2, там 23,60. Це що буде? 47 гривень. 500 гривень на рівному місці просто написав вже заяву. Вони ж точно лишніми не будуть. Но в більшості зростає ще більше з урахуванням показників зарплати. От і розрахунок. Якщо не напишете, ніхто вам цих грошей не дасть. Тож, повторюю ще раз, хто має право написати? У того, в кого після останнього перерахунку або виходу на пенсію пройшло повних 2 роки, 24 місяці, що вони працювали. І відбулося до 1 березня цього року. Бо тим, хто відбулося до 1 березня цього року, зробили цей перерахунок автоматично. І ви частина вже з квітня, а частина з червня місяця з додаванням за 3 місяці разом, да, квітень, травень, червень, отримали свою збільшену пенсію. Чи отримаєте от в найближчі дні. Всі інші мають повне право піти написати, хто відповідає критеріям. Тож, користуйтесь своїми правами, робіть перерахунок, отримуйте збільшену пенсію. Якщо це в середньому 280 гривень, да, там за 10 місяців, це 2800. 2800. Я думаю, вони вам не завадять. Я продовжую розбиратись, вам розповідати. Максимально стараюсь в доступній, зрозумілій формі, щоб ви були в курсі усіх подій. Тому долучайтесь, підтримуйте, пишіть. Ще ви знаєте, які лайфхаки. Будемо розбирати всі разом для усіх пенсіонерів. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.